Доброго дня, шановні члени журі! К вашій увазі пропонується науково-дослідний проєкт на тему «Епіфітні лишайники та особливості їх поширення в межах Національного природничого парку Білоозерське та міста Переяслав Київської області. Екологічний аспект». Виконав Дзюбенко Назар Олегович, учень дев'ятого класу, вихованець екологічного гуртка «Кактусенята» Переяславського будинку художньої творчості дітей, юнацтва та молоді. Керівник Дзюбенко Олена Володимирівна. Біоіндикатори та методи біологічного моніторингу набувають особливе, особливого значення у системі екологічного моніторингу, оскільки мають акумулюючий характер, можуть відображати багаторічний середній стан атмосферного повітря і навіть при повторних дослідженнях мають, дають уявлення про динаміку змін забруднення техногенних територій. Даний метод дозволяє охопити значні за площею міста, де проводити спостереження за станом атмосферного повітря на стаціонарних постах досить важко і недешево. Мета дослідження – дослідити видове різноманіття епіфітних лишайників та визначити відносну чистоту атмосферного повітря на дослідних ділянках міста Переяслав Київської області. Для досяг-, для досягнення поставленої мети вирішились наступні завдання. Перше. Обрати дослідні ділянки для досліджень. Друге. Визначити найбільш поширені лишайники на дослідних ділянках у місті Переяслав на Національного природничого парку Білоозерське. Третє. Визначити видову приналежність ліхендофлори. Четверте. Визначити на показники відносної чистоти атмосферного повітря в місті Переяслав Київської області методом ліхендоіндикації. Дослідження проводилося у місті Переяслав у весняно-осінній період з дві тисячі двадцятого по дві тисячі двадцять другий року за загально прийнятою методикою в трьох повторностях. Для дослідження було обрано три дослідні ділянки з різним антропогенним впливом, а саме дослідна ділянка номер один – територія ліцею номер три, дослідна ділянка номер два – гімназія імені Володимира Мономаха, дослідна ділянка номер три – Центральний парк міста. На першому рисунку відображений загальний вигляд розташування дослідних ділянок. Перша дослідна ділянка знаходиться на території ліцею номер три. Друга дослідна ділянка знаходиться на території гімназії імені Володимира Мономаха. І третя дослідна ділянка знаходиться на території Центральний парк міста. Методика оцінки забрудненості атмосферного повітря за допомогою лишайників. Лишайники – це група комплексних організмів гриба й водорості, які утворюють єдине співбіотичне співжиття. В ході дослідження було проаналізовано дев'яносто дерев. Домінуючими видами були горобина звичайна, яблуня домашня, абрикоса звичайна. На другому слайді відображений спостережувальний описовий етап дослідження. Для підрахунку частоти зустрічаємості кожного виду лишайників використовували такі формули. Формули дозвольте не зачитувати, вони наведені на слайді. На третьому рисунку відображений визначення площі покриття лишайників на деревини з допомогою палетки. Дані представники поширені на всіх трьох дослідних ділянках. На четвертому рисунку відображений загальний вигляд листуватого лишайника золотянок. На п'ятому рисунку відображений загальний вигляд листуватого лишайника флавопармелія козяча. При дослідженні дев'яноста дерев лише на одному дереві було помічено три види лишайників: два листуваті та кущистий, що досить рідко трапляється на дослідній ділянці Переяславської ЗОШ номер три. На п'ятому рисунку відображений загальний вигляд кущистого лишайника дубовий мох. На шостому рисунку відображений, на шостому рисунку відображений евернія сливова. На сьомому рисунку відображений кладонія пуста. На, шо-, на восьмому рисунку відображена частота зустрічаємості лишайників на дослідних ділянках в місті Переяслав у відсотках. Кущисті трапляються лише на одній дослідній ділянці, на кипні не на жодній з трьох дослідних ділянках, а листуваті трапляються на всіх трьох дослідних ділянках. На дев'ятому рисунку відображений показник відносної чистоти атмосфер... чистоти атмосферного повітря на дослідних ділянках в місті Переяслав за результатами ліхендоіндикації. Е, ну, від нуля до вісімдесяти одного до одиниці. Забруднення відсутнє.
Висновки. Дозвольте не зачитувати, вони наведені на слайді. Дякую за увагу.